Поліції, стаття тридцять п'ять пункт три, саме за номерний знак, який не відповідає вимогам держ- державних стандартів України, тридцять шість сорок дев'ять.
А, серйозно?
Так, серйозно.
Нічого собі. Хлопці, спішимося в військову частину, не займайтесь херньою.
Бачите, ваш номерний знак не відповідає вимогам державних стандартів України, має бути тільки на синьому фоні. І ви дуже хвилюєтесь, у вас є сильне тремтіння пальців рук.
Ясно, що хвилююсь.
Пропоную вам приїхати в медичний заклад місто Дрогобич для проходження тесту на наркотичне сп'яніння.
Пиздець.
Штраф за номерні знаки по факту може отримати кожен водій. Водія військового зупиняє поліцейський на мінімалках. А хто такі поліцейські на мінімалках? Прав не знає, але дуже зухвалий.
Людина спішиться в військову частину. За що ми воюємо?
Все, що необхідно знати про ваші номерні знаки, сьогодні розбираємо у даному відеоматеріалі. І в цьому питанні нам допоможе спеціаліст нашого клубу юридичного захисту водія.
Молодий, а вже борзий працівник поліції зупинив учасника нашого клубу, як ви думаєте, за що? За застарілий дорожньо-номерний знак. А що взагалі мається на увазі при згадці застарілих дорожньо-номерних знаків? І чи є це порушенням, ми сьогодні будемо розбиратися. Окрім того, у відео нас будуть чекати погрози інкримінування статті сто вісімдесят п'ятої КУпАП, також відомо як злісна непокора, і виявлення нібито ознак стану сп'яніння. Все це у сьогоднішньому матеріалі.
Добрий ранок.
Добре?
Патрульна поліція, прізвище Животецький. Далі проводиться фотовідфіксація відповідно статті сорок закону України про національну поліцію, стаття тридцять п'ять пункт три, саме за номерний знак, який не відповідає вимогам держ- державних стандартів України, тридцять шість сорок дев'ять.
Прошу? А, серйозно?
Так, серйозно.
Нічого собі. Посвідчення можна ваше?
Ваше посвідчення водія, стосується на транспортний засіб.
Та-та-та. Фігньою займаєтесь, хлопці.
Ознайомтеся з моїм службовим посвідченням.
Трошки сліпий. Роботицький. Приємно.
Все добре у вас?
Добренько. Та, чудово.
Місцеві самі? Скажіть посвідчення водія.
На підставі.
Відповідно статті шістнадцять закону України про дорожній рух, водій зобов'язаний вимогу працівника поліції пред'явити посвідчення водія, стосується реєстрації на транспортний засіб.
На законну. Підтвердіть, будь ласка, законні зупинки.
І стосу... Прошу?
Підтвердіть, будь ласка, законні зупинки.
Вийдіть з автомобіля.
Прошу?
Вийдіть з автомобіля, підтверджую.
Я не хочу виходити.
Ну, як я вам підтверджую? Ваш номерний знак не відповідає вимогам держав... державних стандартів України.
Ну, а як ви в суді покажете?
Що?
Скажете, я бачив чи що? Будь ласка, надайте мені фото-відеофіксацію порушення.
Добре, зараз надамо.
Чекаємо. Маєш?
Іван, ну що то я поїду, бля, маршрутку чи що?
Хлопці, спішимося в військову частину, не займайтесь херньою. Людина спішиться в військову частину. За що ми воюємо?
Бачите, ваш номерний знак не відповідає вимогам державних стандартів України, має бути тільки на синьому фоні.
Та ви що?
Пане водій, ваше посвідчення водія, ваше посвідчення водія з реєстрацією даний транспортний засіб.
То я таке зробив чи що? То Мрево мені такий номер надав.
Розумію, потрібно міняти, правильно, закони міняються і потрібно міняти.
Ти серйозно говориш?
Так.
Зараз подивимося. На синьому фоні.
Які там пароль номер був? С поставив, так?
Можеш подивитися стандарти? Держстандартів номерів? Чим це підтверджено взагалі, бо я щось не розумію. Номера українські, не європейські.
То не, незнання законів не звільняє вас від відповідальності, пане водій.
Тобто незнання. Тут що?
Ви не знаєте законодавство, бачите, ви не орієнтуєтесь в нічому, ви не знаєте. Це вас не звільняє від відповідальності.
Добре, що, добре, що є за що нагнути простих громадян, правда?
Є, є, є закон України про національну поліцію, є Конституція України, є правила дорожнього руху, є де- Державний стандарт України, колісні транспортні засоби тридцять шість сорок дев'ять, де так само водії мають користуватись і мають виконувати.
Добре, ознайомте мене з ен пе а.
Я вам повідомив, можете собі знайти в інтернеті, пошукати, ознайомлюватися.
Е... Тобто,
На транспортному засобі водія був встановлений дорожньо-номерний знак зразку дві тисячі четвертого року, в той час як дизайн свіжих Д Н З затверджений наказом ем ве ес від другого березня двадцять першого року номер сто шістдесят шість. Так що, виходить, на старих дорожньо-номерних знаках пересуватися не можна, а зупинка правомірна? Ні, аж ніяк. Зазначеним наказом введено зразки сучасних дорожньо-номерних знаків, затверджено їх форму. Однак важливою умовою є те, що номерні знаки, видані до набрання чинності цим наказом, залишаються дійсними для використання на території України. Сам наказ не містить прямої норми, яка прямо вказувала на це. Але стаття вісім Конституції України регламентує, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. В свою чергу, ми з вами громадяни і можемо робити все, що прямо не заборонено законом. Так би мовити, дозволено все, що не заборонено. Наказ Міністерства внутрішніх справ України від другого березня двадцять першого року номер сто шістдесят шість про деякі питання номерних знаків транспортних засобів та будь-яке інше законодавство не встановлює прямої заборони на використання раніше виданих номерних знаків або ж обов'язку їх заміни. Отже, вони залишаються чинними. До того ж, при введенні нових стандартів законодавство, як правило, передбачає чималий перехідний період або прямо вказує на скасування попередніх норм. У випадку з зазначеним наказом таких положень щодо необхідності масової заміни старих номерних знаків немає. Таким чином, доходимо висновку, що нові правила стосуються видачі нових номерних знаків, а їх використання жодним чином не може бути кваліфіковане як порушення з боку водія та або власника транспортного засобу. Ну і останній аргумент. Навіть головний сервісний центр ем ве ес України неодноразово надавав роз'яснення для громадськості, в яких чітко зазначалося, що старі номерні знаки залишаються дійсними. А перед тим, як ми перейдемо до наступної частини цього відео, я не можу не порекомендувати вам наш новий посібник, назва якого говорить сама за себе. Зупинила поліція, алгоритм дій водія. Зрозумілий виклад інформації, яка сто відсотків знадобиться під час зупинки працівниками поліції. Ілюстрації та приклади реальних ситуацій. Це все ви можете придбати в одному посібнику, перейшовши за посиланням на наш АД-шоп.
згідно з Нацполом, ви мене повинні ознайомити.
Якою статтею я вас повинен ознайомити? Я вам повідомив вашу причину зупинки. Правильно?
Причину так, але, але обґрунтуйтеся чимось.
Ну, все. Я вам вже обґрунтував.
Де, що, а ну, будь ласка, ще раз, бо, бо, бо я, я злосний, бляха, і спішуся в військову частину. Я не просто так ся тут вожу, блядь.
Заходь. Ні? Не заходь. Не заходиш.
Може, інтернету не бути.
Ви хочете так все згідно чинного законодавства, то буде згідно чинного законодавства.
А як інакше?
Інакше ніяк.
Правда?
Угу.
Ага, то вам головне нагнути згідно з чинного
Так от.
Що нагнути?
законодавства. Ну, бідну
Хто вас щось нагинає?
Я не знаю, тримаю дивана.
людину, от через що в мене така машина, як думаєте?
Та я звідки знаю?
На донецькій
Чекай, може, ще мене
Я не
реєстрації, га?
завезуть мене, ще не спіши, блядь.
знаю, пане водій, я вас бачу перший раз, чому у вас такий транспортний засіб. Я вам відповідь не можу дати на ваше питання, чому у вас такий транспортний засіб, правильно?
Та? Які ви всі грамотні номера.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, представте даний транспортний засіб.
Почекай, почекай.
Пане водій,
Що?
я вам назвав причину зупинки, я вам повідомив.
Ну, чи, очікуйте, що, чого ви на мене, чого ви на мене тиснете морально?
Що очікувати? Є стаття шістнадцята Закону України про дорожній рух.
Як ви ставите?
Немає такого очікуйте.
Згідно Нацполу, як ви зі мною повинні спілкуватись?
Немає такого очікувати. Я з вами спілкуюсь толерантно відповідно наказу одинадцять сімдесят дев'ять.
А чого мене трясе?
Прошу? Та я звідки знаю, може ви алкоголь вчора вживали, тому...
Від нервів, га? Не знаєш? Бо ти на мене тиснеш, реально ти тиснеш.
Може ви алкоголь вживали вчора і тому вас трясе?
Може, давай ще сто тридцяту влюпи.
Та якщо будуть е- ознаки, то ясно, що складаємо на вас протокол.
Давай, ти можеш, блядь. Будуть, так. І людина не встигне військову частину через тебе, блядь.
Що? Ви самі затягуєте свій час. Показали посвідчення водія, все добре і поїхали з Богом.
І що там буде написано? Значить, нормальні номера, так?
Що? Ні, ну, номера у вас, номера у вас мають бути замінені.
А що там буде? Чи починаємо розгляд справи?
Зараз почнемо, так? Так?
Зараз почнемо? Ну от коли почне, то тоді надам.
Так. Добре, добре, як скажете.
Прошу дуже. Прошу, поїхали. п'ятсот, яка там? п'ятсот вісімдесята, оцінювання доказів.
Так. п'ятсот дев'яносто третє.
<clears throat> Ну вам смішно, та я розумію.
Пане водій, дивіться, якщо ви зараз не будете виконувати законну вимогу працівника поліції пред'явити посвідчення водія, вас буде затримано і доставлено в відділ поліції.
То. Давайте ще злісну непокору. О! <laughs> Ви нормальні?
Я вам повідомляю, до вас буде до вас буде до вас буде до вас буде застосована фізична сила, спеціальний засіб і доставлено вас в відділ поліції.
То ви ж, вас що не було? Та? Як для до злочинця, та?
Так.
То ви вважаєте, що це є злісна непокора.
Так. Я не так, так вважають правила дорожнього руху.
А скільки вже є е, рішень суду, що це є все незаконне ваші дії?
Ваш, ваше, ваше посвідчення водія.
А ось це, друзі, мрак. Я переконаний, що абсолютна більшість з вас знає, що ненадання поліцейському насамперед посвідчення водія кваліфікується за частиною першої статті сто двадцять шостої КУпАП, а злісна непокора, передбачена статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, не має сюди жодного відношення. Чому так? Давайте дивитись. Стаття сто вісімдесят п'ять КУпАП – злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків, а також вчинення таких же дій щодо члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця у зв'язку з їхньою участю в охороні громадського порядку. Стаття сто двадцять шість КУпАП, частина перша. Керування транспортним засобом особою, яка не має при собі або не пред'явила у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в посвідченні водія відповідної категорії, реєстраційному документі на транспортний засіб, а також полісі договорі обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, або ж страхового сертифіката «Зелена картка», або не пред'явила електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, чинний внутрішній електронний договір зазначеного виду обов'язкового страхування у візуальній формі страхового поліса, а також інших документів, передбачених Законодавством. І на перший погляд сто вісімдесят п'ята навіть підпадає під дані дії, оскільки диспозиція статті досить широка. Але ні, в праві є поняття загальної норми та спеціальної. Якщо сто вісімдесят п'ята загально говорить про законну вимогу, то сто двадцять шоста є спеціальною нормою і звужує цей перелік до конкретної вимоги надати вичерпний перелік документів конкретною особою, а саме особою, яка керує транспортним засобом. І запам'ятайте, спеціальна норма завжди має перевагу над загальною. Друзі, а ми надаємо вам у описі під цим відео посилання на курс «Юридичний захист водія» від адвоката Антона Ботіка. Це реально крутий шанс отримати практичні знання, які зроблять вас впевненішим на дорозі та допоможуть захиститися від свавілля поліції. Бо на дорозі вирішує не форма, а знання законів. Не відкладайте, переходьте за посиланням, долучайтеся і забирайте більше тридцяти відеоуроків і бонуси.
Ні, причина, я не розумію причини. За номер?
Ні, ви їх- ви їхали нам на зустріч, щось показував. Хотів щось е, це? Нас зупинити чи.
Ні. Та їхала, їхала знайома охоронна машина.
А що? А, де, ззаді?
Ні, спереді от поїхала, а, ви, а я за ним їхав. І ви мені вже тоді моргалки включили. Я тому показую. А що, не можна руками махати, чи що?
Будь ласка, документ.
Ні, то думаю, може вам щось стало? Погано вам стало, може ви?
А, ви так дбаєте за мене?
А, покажіть документи.
О, йолки-палки.
Що ви, що ви так переживаєте? Що ви так хвилюєтесь? Що у вас так руки трясуться?
Ну, а як інакше? Я, я не встигаю військову частину.
Ми...
Готуйте.
Що готувати?
Ну, а для чого вам моє посвідчення, ну, мої дані?
Щоб знати, з ким ми спілкуємося.
А далі?
За далі буде видно.
Угу. Ой, як.
Е, Число, число місяць, рік народження.
Перевіримо, чи ви маєте посвідчення водія відповідної категорії.
Прошу?
Число, місяць, рік народження.
Четверте, четверте, вісімдесят.
То що, напевно, буде довго.
Так що йдеш на маршрутку, або може відвезете військову частину самі.
Так, зараз.
Правда? Ага. Точно відвезу.
Ну.
Дивіться, пане Іван, оскільки ваша обстановка не відповідає дійсності, ви дуже хвилюєтесь, у вас є сильне тремтіння пальців рук, пропоную вам приїхати в медичний заклад міста Дрогобич для проходження тесту на наркотичне сп'яніння.
Ясно, що хвилююсь. Пиздець.
Готові приїхати?
Йдеш на маршрутку?
Та ні, він, він поїде машиною, перепрошую.
Прошу?
Поїде він машиною?
Ні-ні, водій присідає до нас, службовий транспортний засіб свій залишаю тут і прямую місто Дрогобич.
А може підвезти тоді людину хоч в Дрогобич?
Та я ж не...
Ви де служите?
Мені в Самбір потрібно.
Та я там сам візьму.
Ні, в Дрогобич хоч підвезти.
Ні, та я розумію, добре, я тоді щось зараз пошукаю.
Добре, якщо я виявлю з тверезим, це безпідставна зупинка. Ви це розумієте?
Це ви собі так можете вважати, що це безпідставно.
Та я не вважаю, ну як?
Зараз проведемо, зараз проведемо, зараз проведемо, зараз проведемо, зараз, зараз проведемо розгляд справи, ще відносно вас буде винесена постанова.
Почалось з номера, за то таке ментовська та хуйня, знаєш, вибач за слово, блядь. Давай ще зараз колеса, блядь, зимою, давай, ну. Ви вмієте тою хуйньою займатися.
Я так розумію, він водій ніде не поїде, так?
Та зараз поїдемо, зараз ще спілкуємося.
Ну, як завжди, виявлення ознак стану наркотичного сп'яніння. Наскільки аморальним є цей працівник поліції, який дозволяє собі відверто кошмарити військовослужбовця вигаданими ознаками стану сп'яніння? Друзі, в кінці ми до цього ще повернемось.
Я не розумію таких ваших висловів. Зачиняю, не зачиняю.
Рома, підійди ще, будь ласка, на хвильку, подивися. За руками, хлопці.
Зброї немає до автомобіля, нічого.
Та яке зброя, що я дурак зброю взяти?
Зараз, зараз. Ну, підмічте. Це таке.
Це стрейбольне. Максимум, якщо буде зброя, то хіба стрейбольний.
Що це за магазин?
Стрейбольний.
Добрий день. Добрий день.
Аптечка. Військова. Шолом, стрейбольний. Тренувальний теж.
Давайте.
Можна?
Дивіться, пане водій, за номерний знак.
Ну.
Внесу з ним зауваження з двадцять другої КУпАП. Майбутнє поміняйте собі, будете мати штраф тисяч, будете мати штраф тисячу сто дев'яносто гривень.
Ну, якась постанова має. Стаття.
Я вам вже повідомив, що обходимо з усним зауваженням, розгляд справи ніхто не розпочинав.
Розгляду постанова.
Нам повідомляє, що обійдемо з усним зауваженням сюди другу КУпАП, так як вас військово.
Понял?
Але поміняйте собі закон, на наступний раз будете мати штраф тисячу сто дев'яносто гривень, так передбачає законодавство. Все щасливо.
Добре. Добре, щасливо. Тихо? Я що такі це борзи, бля? А борзи дуже, так, бля.
Ну,
Провівши поверхневу перевірку Т З, поліцейський прийняв рішення обмежитись усним зауваженням по статті двадцять другій КУпАП, тобто по малозначності. Також зазначив, що розгляд справи не починався. І тут було допущено дуже суворе порушення з його боку. Стаття двадцять друга КУпАП: при малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган або ж посадова особа, уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням. Тобто мова йде про звільнення від адміністративної відповідальності особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, оскільки в тексті фігурує слово «порушник». А в який момент поліцейський проводив розгляд справи, оцінював докази і встановлював вину? Ні в який. А чи мав він це робити? Виходить, що мав. А що в нас зі сто тридцятою? Поліцейський спочатку ніби виявив ознаки наркотичного сп'яніння, а потім забув про це і відпустив водія. Логічно зрозуміло, що поліцейський таким чином просто самостверджувався, але зачекайте. Ти поліцейський, ти впевнено стверджуєш, що виявив у водія ознаки наркотичного сп'яніння, і все? Чому в такому разі особа не усунена від керування, її не направлено в медзаклад з метою виявлення стану наркотичного сп'яніння? А щоб уникати ось таких проблем від недокопів на дорогах, переходьте за посиланням в описі, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія А Д та будьте впевнені у тому, що ваші права знаходяться під надійним захистом.
Якщо у вас є цікаві відеоматеріали про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо розбиратися в кожній ситуації для того, щоб в подальшому ви вміло захищали свої права. А у поліцейського на мінімалках не було шансів порушувати ваші права. Якщо даний відеоматеріал був для вас корисний, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку завжди лишайте в коментарях.